Випустила цього засранця утром, пищав під дверьми. Думала, він в туалет піде. А ні, він на сонечку крутиться, хоча сонечка нема. Що ти? Бубенчик. Ай, красотуля ти моя. Сьогодні дома ночував. Да, мій мужчина. Нарвала бур'янчику свинкам. А курки вже впоралися, да? Думаю, не давать поки, щоб Жоріка було як заманить. Жоряня, тобі цілу кучу привітів напередавали. Ану назад їм передай своєї кабанячої сили на тиждень, щоб їм хватило відпрацювати. Ти опять в кура їси. А, Жорко? Дощик моросить. Зараз, може, трошки погуляє та назад зайде. Да? Нападать не будеш сьогодні? Цаца балована ти моя.